Мене підозрюють у вчиненні, у підбурюванні до великих широких народних мас до захоплення органів влади, псування майна і блокування роботи органів влади.
Погоджуєтесь з цим звинуваченням?
Звичайно, ні. Більше того, навіть в протоколі допиту я написав, що я вважаю це політичним переслідуванням за мою позицію політичну як депутата міської ради, як голови міської організації партії «Батьківщина». Тому я, звичайно, не погоджуюсь і всіма законними методами за допомогою пана захисника відстоюю свою думку. Крім мене, там є дві справи і там проходить ще низка політичних громадських діячів. От. Але я якби відповідаю за себе, да? Але низка людей там є, я думаю, ви можете звернутися до органів слідства, ну, якщо вони вам повідомлять. Вчора, коли мені вручили підозру про скоєння кримінального правопорушення, мене повідомили, що вони планують звернутися до суду з тим, щоб суд застосував до мене міру запобіжного заходу особиста порука. Да, якщо Ну, це, грубо кажучи, да, якщо по-простому, це підписка про невиїзд і плюс там ще деякі речі.
У вигляді особистого зобов'язання.
Заборона участь в масових заходах, вилучення закордонного паспорта і так далі. Але сьогодні вже, коли ми з паном захисником прийшли сьогодні вже для продовження слідчих дій, і слідчий там проводив опитування, нам заявили, що вони хочуть ужорсточити міру запобіжного заходу, і тепер вони будуть звертатися до суду, щоб мені обрав суд міру запобіжного заходу домашній арешт. Тобто, що змінилося за ніч? Я так розумію, пішла команда, на мою особисту думку, пішла команда посилити репресії проти політичних активістів, максимально зменшити активність Луцького Євромайдану. І тому вчора була одна міра запобіжного заходу, сьогодні набагато жорсткіша. От. Причому вони просять там в клопотанні до суду, вони просять максимальний термін 2 місяці, бо там в законодавстві до 2 місяців, вони просять на 2 місяці максимально. Тобто так, що ну, швидше за все, ми вважаємо, це наша особиста думка, що справа замовна, тому що рухається дуже швидко. Дивіться, вчора тільки вручили підозру про вчинення кримінального правопорушення, і вже сьогодні за попереднім мав бути суд. Да? А от сьогодні, тобто, як правило, як кажуть захисники, проходять місяць, два, три, як правило, якщо це звичайна справа. Ну, очевидно, є високі чини, які хочуть, видно, чи вислужитися перед центральною владою, чи дійсно надійшла команда жорстка припинити протестний рух у Луцьку, і тому справа рухається просто таки, ну, шаленими темпами, розумієте? Тобто ми очікуємо, що суд буде завтра, післязавтра, ну, тобто на цьому тижні. Тобто це ненормально, як правило, такого нема, це місяці. А ми думаємо, що це буде на цьому тижні буде обрана міра запобіжного заходу. Звичайно, ми будемо відстоювати свою позицію, що я не є кримінальний злочинець, я не був судимий, я публічна особа, не ховаюсь, і тому ми будемо однозначно заперечувати проти такої міри заходу. От. І ми очікуємо, що тиждень-два буде суд вже, ну, остаточний, розумієте? Тому що це є замовна політична справа, на нашу думку.
Ну, моєму підзахисному інкримінується діяння, передбачені двома статтями Кримінального кодексу, це 295 і 341. По першій статті максимальна міра – це 3 роки позбавлення обмеження волі, по 341 це 3 роки обмеження волі або ж позбавлення волі на такий самий термін.
Тобто це злочини, які відносять до категорії легкої і середньої тяжкості.